Організація робочого місця слюсаря. Робоче місце – це частина виробничого цеху, ділянки або майстерні, які закріплюють за певним працівником або працівниками у разі позмінної роботи. Його повинно бути оснащено обладнанням, пристосуваннями, інструментами та матеріалами для виконання робіт певного виду. Основним обладнанням робочого місця слюсаря є верстак. Слюсарний верстак повинен бути міцним та стійким. Його висота повинна відповідати росту працівника. Верстак виконаний зі сталевого каркаса, на якому встановлена столешниця, виготовлена з дерева та покрита листовою сталлю завтовшки від 1 до 2 мм. По периметру столешниця окантована бортиком зі сталевого куточка. Під столешницею знаходиться ящик для зберігання інструменту, дрібних деталей та технічної документації. Для забезпечення зручності в роботі на столі розташований планшет з робочими інструментами і інструментальна полиця для вимірювальних інструментів. Висоту лещат, встановлених на верстаку, можна регулювати відповідно до росту працівника відповідним гвинтом, який приводиться в обертальний рух рукояткою. На підлозі біля верстака укладають дерев'яні грати, щільно прилеглі до підлоги. Для захисту від можливого травматизму при виконанні операцій, пов'язаних з утворенням стружки, на верстаку встановлюють знімний захисний екран з сітки або органічного скла. Найбільш поширеним типом лещат, вживаних при слюсарній обробці, є паралельні поворотні слюсарні лещата. Паралельними лещата називають тому, що при переміщенні рухомої губки вона у всіх положеннях залишається паралельною нерухомій губці. Лещата складаються з плити основи і поворотної частини. Переміщення рухомої губки забезпечується гвинтовою парою. Розглянемо організацію робочого місця слюсаря. На робочому місці повинні перебувати робочі і контрольно-вимірювальні інструменти, які необхідні для виконання заданої операції. До розміщення інструментів, заготовок і матеріалів на робочому місці пред'являються певні вимоги, які ми зараз з вами і розглянемо.
На робочому місці повинні перебувати тільки ті інструменти, матеріали та заготовки, які необхідні для виконання даної роботи. Інструменти та матеріали, які робітник використовує часто, повинні розташовуватися ближче до нього. Умовно, якщо намалювати коло, то це буде відстань 350 мм від робітника. Інструменти та матеріали, які використовуються рідше, повинні розташовуватися в зонах, якщо намалювати коло, то це буде приблизна відстань 500 мм. Інструменти та матеріали, які використовуються дуже рідко, повинні розташовуватися в зонах, доступ до яких можна отримати лише при нахилі корпусу працівника. Розглянемо правила утримання робочого місця. У зв'язку з тим, що раціональна організація робочого місця і правильне розміщення інструментів та матеріалів в процесі роботи грають суттєву роль в забезпеченні її якості, слід дотримуватися наступних правил. Для початку роботи необхідно перевірити справність верстака, лещат, пристосувань, індивідуального освітлення та механізмів, які використовуються в роботі. Ознайомитися з інструкцією або технологічною карткою, кресленням і технічними вимогами до майбутньої роботи. Відрегулювати висоту лещат по своєму росту. Перевірити наявність і стан інструментів, матеріалів, заготовок, використовуваних в роботі. Розмістити на верстаку інструменти, заготовки, матеріали та пристосування, необхідні для роботи. Під час роботи необхідно мати на верстаку лише ті інструменти та пристосування, які використовуються зараз. Все інше повинно перебувати в ящиках верстака. Повертати використаний інструмент на початкове місце. Постійно підтримувати чистоту і порядок на робочому місці. Після закінчення роботи необхідно виконати наступні дії. Очистити інструмент від стружки, протерти, укласти у футляри і прибрати в ящики верстака. Очистити від стружки і бруду столешницю верстака та лещата. Прибрати з верстака невикористані матеріали та заготовки, а також оброблені деталі, вимкнути індивідуальне освітлення. Ну і В кінці розглянемо, які ж бувають види слюсарних робіт. Слюсарні роботи різних видів об'єднує єдина технологія виконання операцій, до яких відноситься розмітка, рубка, правлення і гнуття, різання, обпилювання, свердління, зенкування, зенкерування, розгортання отворів, нарізання різьби, клепання, шабріння, розпилювання та припасування, притирання і доведення, паяння, лудіння та склеювання.